Всім привіт! Сьогодні хочу сказати вам кілька слів про інгаляції. Зараз триває сезон захворювань, і найчастішим симптомами захворювань все ж таки є кашель. І дуже часто до мене приходять батьки з діточками чи попросту дорослі пацієнти, які мене просять, щоб я записала інгаляції зі стеридами. Ви знаєте такі фармацевтичні назви, як небудь там пульмікорт найпоширеніше, бо це найкраще допомагає на кашель. Дуже вас прошу не робити інгаляції з стеридами, якщо вони не записані лікарем, бо це ліки, які використовуються в якихось окремих симптомах. Коли лікар може послухати дитину, послухати і е, прийняти рішення, що направду є якісь зміни в бронхах, чи є якісь зміни в легенях, е, чи є, наприклад, запалення гортані. Е, і втеди лікар записує інгаляції з стеридами. Але якщо це звиклий кашель то, або звикла простуда, ця простуда найчастіше проходить за сім днів. І жодних інгаляцій зі стеридами дитина або ви не потребуєте. Найкраще, е, найкраще лікування в цьому випадку – це е, прибирання вологи приміщень, це е, провітрювати приміщення, де ви е, живете, е, це е, можуть бути інгаляції з там, солі, наприклад, фізіологічної, але, але це все є тільки для того, щоб якби навільжити ем, е, кімнату, навільжити дихальні шляхи, щоб е, дитина або ви могли легше оддихати, і цей кашель був не такий, якби, е, такий докучливий, можна так сказати, ні? Але знову хочу підкреслити, що стосувати стериди треба тільки за призначенням лікаря. І якщо у вас вдома зостала ампулка «не буду» або пульмікорту, прошу не робити інгаляції до того часу, аж вас не побачить лікар, вас або вашу дитину, і не порадить вам, чи дійсно ви потребуєте інгаляції з цими ліками. Не лікуйтеся самостійно, звертайтеся до лікаря.